Всім привіт! Сьогодні покажу день студентки акторської майстерності. Зранку я прокидаюся о 7 годині та йду вмиватися, причесуватись, робити свою ранкову рутину і приймати душ. Ось я покажу вам трошки краси з мого вікна. Зараз дуже гарна погода, тепленько на вулиці. Тому я набираю склянку води і п'ю щоранку як ритуал. Тоді готую собі сніданок, але, на жаль, я починаю їсти аж о 12 годині, тому беру з собою обід, супчик і сніданочок з собою. Тоді я прасую речі і йду трошки підфарбуватися. Мій щоденний макіяж є дуже простий, тому що на вулиці дуже спекотно і плюс немає потреби якоїсь кудись вимальовуватись, так тільки, щоб додати якогось рум'янчику і підвести якісь певні лінії. Одягаю сережки і вже така красива спішу на пари. Ну і обов'язково пшикаю своїми улюбленими парфумами, щоб всі задихались від мого запаху. <laughs> Я ж вам не розкрила таємницю, куди я їду. Першим моїм завданням на сьогодні є індивідуальні завдання зі сценічної мови. Я вже в дорозі і зараз я буду тренуватися. Це я підготовлююсь, кожен актор перед виходом на сцену робить артикуляційну гімнастику. Це допомагає чітко розмовляти, вимовляти всі літери, слова, не з'їдати закінчень та правильно дихати.
Наша груша найкорчуку макуватіша, найкорчила макуватіша. Наша груша найкорчуку макуватіша, найкорчила макуватіша. Мішок на мішку, мішки в порошку, порошок як борошно від борошна порошно. Стрибок з попід випідвертом, з пере попід випідвертом. Стрибок з попід випідвертом, з пере попід випідвертом. Стрибок з попід випідвертом, з пере попід випідвертом.
Скоромовками трохи розігрілася, і сьогодні ми не на сцені, на жаль, в аудиторії проходимо швиденько текст, по мізансценах пишемо все, що я забувала, і все круто. І зараз швиденько біжу на інше завдання. Сьогодні в нас практика на радіо, так, у акторів теж є практика на радіо і телебаченні. Ми проходимо її до кінця червня, тому ось так на Західному полюсі гарно у нас. Після радіо я швиденько їду по подарунок для своєї подруги, адже в неї завтра день народження. По дорозі я намагаюся поснідати і опиняюся на акторській. У нас проходить пара, як ви бачите, в нас дуже страшна сцена, бо вона, на жаль, згоріла.
Ми співаємо тут, сміємося, ми боги, Дар'я, Яна і я. О 6 годині вечора я їду додому і маю заняття з кенго-джампу, тому буду займатися. Ось такі капчулі маю. Біжу приймати ванну і готувати вечерю. До вечора є час, тому я трошки працюю. Ось так пройшов мій день. Всім дякую за перегляди, всім па-па!